Всім привіт, друзі! З вами Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати в Minecraft з модами. Так, на чому ми зупинились, якщо я не помиляюсь, це я мав забрати за кадром речі, це, напевно, вони. Скоріше всього. Оп, зараз посортуємо швиденько. Так, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Квіти, блоки, дерево. Це ж ніби до дерева відноситься. Ні. Сміття, камінь та ресурси. Треба буде окремі робити. Всяке сміття я сюди скину. Це заберу, це заберу. Так, спати. Ну добре, візьмемо це, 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 це. І що ми будемо робити в цій серії? Не знаю. <laughs> Я так і не знайшов ні одного того. З оцього моду. АОА 3. Щоб взяти, ну, щоб отримати ту книжку з каміння. О. Ні, те, о. Це вроді. Так, привіт, Петя. Будемо поки що просто виживати, так? Мені треба щось, щоб той. Для охолодження. А ну, наприклад. Дивимось. Primal Magic. А я що маю завжди? Хіба ХП збільшувати, але я не маю. Я не зможу тупо не збільшувати ХП. Ой. Де та кнопка? Во. Все, все моє ХП. Я не можу багато ХП мати. Тупо. Зараз здобудемо те все дерево. Так, а я щось туплю сьогодні.
Перепрошую, що відео вчора не було. Це сьогодні буде. Ой. Так, добре, починаємо. Раз. Два. Три. Чотири. Я збився з рахунку. Це вже п'ятий. Це п'ятий, походу. Шостий. Сьоме. Так, це вже сьомий. Добре. Ого, скільки їх. Так, де ще можна посадити? У мене вже цілий ліс з того місячного дерева. Смішно. Дуже. Так, добуваємо далі. Так. Це вроді золоте. А, божественне. Так. Тик, тик, тик. Ого. Їх можна використовувати як паливо, ні? Так. О. Я щось давно вже не збирав. Ой. Так. Ой. Ну нічого страшного. Так, це. Головне, щоб я зараз не затоптав нічого. Це. Бульк. Це. Ой, як я їх багато посадив. Я щось вже не пам'ятаю, що я садив, що ні.
Тут треба ту гору зрівняти. Мене бісить. Зараз, напевно, тим і займусь. Напевно, в цій серії я буду тільки тут крутитись. Так, збираємо то все. Ой. Так. Що в мене тут ще є? Нічого цікавого там. Добре, зараз. А! І город більший зроблю. Так, зараз піду скрафчу той самий лопату. Ну, це я, скоріше всього, за кадром зроблю, щоб вам скучно не було. Так, зараз. Так, і я продовжую, і ось так получилося. Я тут зробив типу сходинки, тут буде все тростина цукрова, а там буде той. Той самий, я забув, насіння. Ну, пшениця і так далі. А тут такі сходинки. Я так. У мене просто <laughs> дерево закінчилося. Мені здається, я буду і з другої сторони так само робити. Так, добре, це все добре. І тут чуть-чуть зробив таких сходинок, але не доробив. Перепрошую. Думаю, нормально так. Так. Поспати треба. Так, треба подивитися. Стоп. Добре, я вже щось забуваю. Так. Це я зараз посаджу. Ой. Це треба буде посадити. Ой. Так, збираємо те все. І також я замітив, що якщо яблука їсти, також буде збільшуватися вода. Ну, типу, не треба буде пити. Так що треба буде яблук багато збирати. А що тут так?
Така температура висока. Так. О. Тут ставимо, нехай росте. І тут багато. Мені треба просто дуба, щоб я продовжив зі сходами. Добре. Давайте ще мені треба. Або яблуко. То теж буде непогано. Так. Палки. О, достав. Що? Там швидше? Чесно признаюсь, не знав, що мотичкою буде швидше. Так. Я не знаю, на що я то ловлю. Я побудую окремий будинок. Та щоб тебе перекусило. Якраз тут аж побудую ту склад побудую спеціально. Так, але мені треба дерево. Знову ж. Хіба золотисто, але воно буде не дуже так, напевно. Мені так здається. Я, напевно, золотисте і оце місячне буду використовувати як для крафтів тільки. А той я буду використовувати як декор. О, паросток ще плюс. Ще один яблуко. Вже три паростка, четвертий. П'ятий. Посаджу. Все посадив. Ще треба ці дерева трохи позрубати.
Ну, непогано виглядає. Як на мене. Так. Це, можливо, буде коротка серія. Коротше за всі інші. Бо я щось не обдумав зразу, що буду робити у цьому відео. Чесно скажу. О, я знаю, що я буду будувати. Ой. <gasps> О, господи. Я випадково вдарив його. У мене втома. Бомба. Бомба. У мене втома. Так, добре. О, на очах виросло. Так. Добудемо ще це дерево. Там вроді мотичкою швидше. А якщо мотичкою воно щось випаде? Так. Попробуй рукою, може випаде. Так. Треба добути. Може випаде, випаде, будь ласка. Не випав. Добре, і мені здається. Ні, не туди, а сюди. А ну, якщо можна я. Давайте з цього побудуємо. Початок тільки зроблю. Ось тут.
Так. Робимо так. Ще. Та, блін, треба почекати. Ще багато, звичайно, треба. Так. Я зразу кажу, я не будівельник, я не вмію красиво будувати. Ой. Все. Так. Все. Ось так буде. А далі, напевно, буде дерево. Доски, точніше, будуть. Є. Кайф. Так. Так. Так, ой. Добути треба це. Зараз будемо ще викопували. Ну так, коробочка просто. Чуть-чуть ще треба. Так. Та блін, що так довго?
Так, ну мені не хватило. О, зараз мене нема сокири. Добре, я зараз швидко піду зроблю сокиру. У мене є сокира. Я сліпий, перепрошую, я вночі знімаю відео, я не уважний чуть-чуть. Так. Все, піду посплю. Може, мені якась нога чи рука зцілиться. Ну, рука чуть-чуть, так? Тик, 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 тик. Давай, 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 давай. Ура! Так. Так. Треба добути то все. Ку-ку. Так. Так, ще чуть-чуть і є. Зараз швидко скрафтимо півблок. Думаю, 18 хватить. Так. Треба добути це. Так. Ой.
Так, ще чуть-чуть. Та бомба. Так, чуть-чуть ще. Бомба. Так. Давай ще чуть-чуть. О, ще. І ще один. Що більше в мене досок немає? Бомба. <laughs> А, да, точно. Я все ж таки зараз вікна ще зроблю. Між тими, між проходами. Тобто тут буде багато вікон. І не треба буде освітлення. Фу, кайло хоча б взяв. Так. Є. Так, і є. Так. Так. Ще чуть-чуть і зараз ще чуть-чуть. Так. Це. Зараз треба буде почекати, щоб. Той. Та, воно некрасиво виглядає. Так легше буде.
Так. Піду добувати пісок. Так, треба добути багато піску. Так. 25. Зараз піду переплавлю той пісок. А що, куди ще дівати їх? Ще двері треба буде поставити. Підні ноги. О, початок. Добре, зараз я це все за кадром. Дочекаюсь, щоб воно вже все переплавилось. Так, і я вже переплавив. Зараз швиденько посплю. Поспу. Все. Так. Тут є, тут. Надіюсь, мені хватить. Якщо не хватить, то я вже буду робити до наступному відео. Табличку, якщо спеціально створю, <laughs> поставлю. Мені хватить. Слава Богу, мені хватило, мені тільки двері лишились. Так от, раз, два, три, чотири. А я підлогу не поміняю. Ну нічого, в наступній серії поміняю. То вже не суть. Головне, що мені хватило скла. Добре. А на цьому я вже буду на цій ноті я вже буду закінчувати відео. Не знаю, чи дуже продуктивним вийшло. Більш так ми на місці розвивалися.
Так що, якщо вам сподобалось відео, нажимайте на вподобайку. Якщо хочете наступне бачити, це не пропустити, точніше, нажимайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал. Зі мною можна спілкуватись в Discord каналі, Discord сервері, точніше. Там ми можемо грати, спілкуватись і так далі. В Telegram каналі будуть новини мого каналу. Логічно. І якщо хочете мене підтримати копієчкою, буде... Ой. Буде той самий, буде банка в монобанці. А з вами був я, Olecsandr. І всім до зустрічі!